Астрономія 11 клас, урок 11. Земля і місяць. Земля – це третя від Сонця планета Сонячної системи. Земля обертається навколо Сонця еліптичною орбітою із середньою швидкістю 29 785 метрів за секунду. На середній відстані 149 мільйонів 600 тисяч кілометрів з періодом, що приблизно дорівнює 365,24 доби. Форма Землі – геоїд. Середній радіус Землі становить майже 6372 кілометри. Площа поверхні земної кулі 510 мільйонів квадратних кілометрів. Середня густина 5518 кг на кубічний метр. Температура на поверхні від мінус 90 градусів по Цельсію в Антарктиді до плюс 70 у пустелі. Земля має повітряну атмосферу. Понад 70% поверхні вкрито водою. Період обертання планети навколо своєї осі 23 години 56 хвилин 4,1 секунди. Обертання навколо своєї осі спричиняє зміну дня і ночі, а нахил осі до екліптики разом з обертанням навколо Сонця – зміну пір року. Гравітаційне поле Землі зумовлює її близьку до сферичної форму та існування атмосфери. Газову оболонку, що огортає Землю, називають атмосферою. Атмосфера Землі складається з повітря, суміші в основному азоту і кисню, аргону, вуглекислого газу. Інше – це водяна пара, а також інертні та інші гази. Атмосфера Землі захищає все живе від згубного впливу космічного випромінювання. Атмосфера Землі включає тропосферу, стратосферу. Між тропосферою і стратосферою розміщується перехідний шар – тропопауза. У глибинах стратосфери під впливом сонячного світла створюється озоновий екран, який захищає живі організми від космічного випромінювання. Вище розміщені мезосфера, термосфера і екзосфера. Атмосфера як елемент глобальної екосистеми виконує такі функції. Є бар'єром для згубного впливу космічних випромінювань на живі організми та ударів метеоритів. Регулює сезонні та добові коливання температури. Регулює теплообмін Землі з космічним простором, впливає на її радіаційний та водний баланс. Є джерелом газів, які беруть участь у процесах фотосинтезу та забезпечують дихальні процеси живих організмів. Зумовлює низку складних екзогенних процесів. Земля має магнітне та тісно пов'язане з ним електричне поле. Магнітне поле Землі генерується в рідкому металевому шарі ядра. Моделі внутрішньої будови Землі й інших планет земної групи приблизно схожі.
За записами коливань земної поверхні під час землетрусів сейсмограмами було встановлено, що внутрішня будова планети по вертикалі має шари. За хімічним складом та фізичними характеристиками виділяють три основні сфери оболонки: тверда кора, мантія, ядро. Найтонший зовнішній шар – тверда кора. Глибина її в середньому 35 км, океанічна кора 10 км, континентальна кора 70. За хімічним складом земна кора складається з кисню, кремнію, алюмінію, заліза, кальцію та інших хімічних елементів. Загальна маса земної кори становить усього 0,8% від загальної маси Землі. Кора відокремлюється від мантії чіткою межою. Ядро – це найгустіша частина земних надр. Від поверхні Землі до центра збільшується тиск, густина й температура. Радіус ядра становить 55% від радіуса Землі, а маса близько 30% від маси планети. Земне ядро ділиться на зовнішнє і тверде внутрішнє радіусом 1270 км. Перехідна зона між зовнішньою та внутрішньою частинами ядра дуже тонка, близько 5 км. Під час дослідження вчені геологи з'ясували, що тверде металеве ядро всередині Землі утворилося близько 1,5 мільярда років тому. Також учені змогли визначити швидкість росту земного ядра. За рік його радіус збільшується приблизно на 1 мм. Місяць – це єдиний природний супутник Землі. Це тіло кулястої форми діаметром 3475 км. Маса місяця у 81 раз менша від маси Землі. Середня густина становить 0,6 від густини Землі, а прискорення вільного падіння в 6 разів менше від земного. Тобто на місячній поверхні предмети важать у 6 разів менше, ніж на Землі. Сонячна доба на місяці триває 29,5 земних діб. На місяці немає води в рідкому стані і практично немає атмосфери. За місячний день, що триває приблизно 15 земних діб, поверхня встигає нагрітися до плюс 130 градусів по Цельсію, а вночі охолонути до мінус 170. За високих температур швидкість молекул газу перевищує другу космічну швидкість для поверхні місяця. Тому гази, що виділяються з надр супутника Землі або утворюються під час падіння метеоритних тіл, швидко залишають місяць. Без газової атмосфери місяць підданий впливу всіх видів електромагнітного випромінювання Сонця, а також ударам метеоритних тіл різного розміру. Неозброєним оком на місячній поверхні помітні світлі й темні ділянки. Темні і відносно рівні частини поверхні назвали морями. На них припадає 16,9% усієї поверхні місяця. Більш світлі гористі ділянки займають решту поверхні і характеризуються наявністю гірських хребтів, кільцевих гір, кратерів. Першу детальну місячну карту склав у 1647 році польський астроном Ян Гевелій. Відтоді до наших днів збереглися назви морів.
Назви гірських хребтів, що тягнуться вздовж окраїн морів, співзвучні земним – Апеніни, Кавказ, Карпати тощо. Апеніни мають максимальну висоту близько 6 кілометрів, а Карпати лише 2 кілометри. У 1959 році апаратом Луна-3 було вперше сфотографовано протилежний невидимий бік місяця. У 1965 році з'явилася перша повна карта місяця. Найбільш численними утвореннями на місячній поверхні є кратери. Їхні розміри від мікроскопічних до 100 км у діаметрі. Великі й середні кратери названо на честь видатних учених. Поверхневий шар місяця складається з дрібних шматків реголіту завтовшки приблизно 10 метрів. До складу реголіту входять також скляні сферичні мікрочастинки. Реголіт має малу густину і дуже низьку теплопровідність, тому вже на глибині приблизно 1 метр коливання температури практично невідчутні. За хімічним складом місячні породи дуже близькі до базальтових порід Землі. Породи місячних морів відрізняються високим умістом оксидів заліза і титану, материкові – високим вмістом оксидів алюмінію. Недавно космічні станції виявили запаси водяного льоду в полярних областях місяця, у тіні кратерів на південному і північному полюсах місяця. Оскільки кут нахилу місячного екватора до екліптики лише 1,5 градуси, то дно навіть неглибоких кратерів у полярних областях ніколи не освітлюється сонячними променями. За сталої температури мінус 200 градусів по Цельсію дно полярних кратерів покриває суміш реголіту з льодом. Внутрішню будову місяця вивчили за записами струсів від ударів метеоритів, які фіксували доставлені на місяць сейсмографи. Під шаром реголіту розміщується кора, товщина якої на видимому боці становить 60 км, а на зворотньому 100 км. Під корою розміщується мантія завтовшки приблизно 1000 км. Зона глибше від 1600 км нагадує земну мантію, має товщину 430 км. Останні дослідження підтвердили, що в центрі місяця існує металеве ядро радіусом близько 300 км, маса якого становить близько 3% від загальної маси місяця. Для Землі місяць відіграє важливу роль. Найважливіший вплив місяця на Землю полягає в тому, що він стабілізує клімат. Без місяця земна вісь коливалася б набагато сильніше. Оскільки екватор Землі розміщений під кутом 23,5 градуси до орбіти, по якій планета рухається навколо Сонця, існують різні пори року. Якби не було місяця, кут нахилу Землі змінився б на 85 градусів. Це означає, що вісь обертання Землі була б на рівні своєї орбіти. Якби не місяць, то, імовірно, температура на Землі сягала б екстремальних позначок, а вітри були б набагато сильнішими. Дослідники з'ясували, що Земля відштовхує від себе місяць швидше, ніж будь-коли за останні 50 мільйонів років. Супутник планети віддаляється від Землі через припливи і відливи, а це впливає і на саму планету.
Гравітація місяця створює добовий цикл припливів і відпливів. Цей процес уповільнює обертання планети навколо своєї осі і змушує місяць віддалятися від Землі приблизно на 3,8 см в рік. Якщо припустити, що темпи віддалення місяця завжди були однакові, то з віддалення орбіти місяця можна розрахувати вік супутника близько 1,5 мільярда років. Однак це приблизна цифра, оскільки деякі місячні породи мають набагато більший вік. Отже, місяць віддаляється від Землі зі швидкістю, що збільшується, і поки що причину цього явища до кінця не з'ясовано. Можливо, причина в тому, що північна частина Атлантичного океану в наш час набагато ширша, ніж це було 50 мільйонів років тому. Через це утворюються дуже великі хвилі і високі припливи, які відштовхують місяць сильніше.